Погруддя Йосипу Сталіну відкрили у Волгограді напередодні візиту президента країни-агресора Володимира Путіна. Компанію Сталіну склали бронзові бюсти Георгія Жукова та Олександра Василевського. З'явились вони біля музею панорами «Сталінградська битва». Путіна чекають у місті сьогодні, другого лютого. У програмі заходів покладання вінків, зустріч із громадськістю і виступ на концерті. Крім того, у місті і замінили дорожні знаки на вказівники «Сталінград». Кажуть, тимчасово, але це не точно.
У нас тут з Олею там почергово такий рвотний рефлекс спрацьовує від всього побаченого.
Так.
Мені цікаво наступне. Насправді, це коли з'явиться й Путінград <laughs> якийсь, бо дуже люблять називати а, врешті міста в честь диктаторів. І поки увесь світ впевнено крокує вперед, у майбутнє Росія робить величезними кроками все назад.
На крок назад.
Десь туди в минуле, незрозуміло для чого, але, мабуть, їм так добре жити і не розвиватися.
Так.
Класно, деградація їхнє все. І на Росії матері трьох російських мобілізованих подарували телевізор та автомат. Автомат, щоправда, іграшковий для наймолодшого сина. Це щоб з дитинства звикали до вбивств і згоди померти за кривавого фюрера. Також подарували сімейству і планшет. Це, звичайно, не біла лада, але в перспективі ця мама може отримати аж три передові тачки від російського автопрому.
У твоих братиков ровно такая же. А ты хочешь посмотреть на, на своих братьев?
Сыночки мои, я вас жду. Я очень соскучилась. Поскорее возвращайтесь. Мы вас ждем, мы с вами.
Спостерігається якийсь невеличкий прогрес, тому що на початку це були дрова, це були овочі, так, заморожена риба, там, ну, а зараз, <laughs> а зараз ну, хоча б комп'ютер чи що там, телевізор надали, так.
Заморожена риба, лід. Телевізор був, іграшковий автомат і там ще якесь таке, ну, побутове приладдя, якась техніка, але вона вся європейського виробництва.
Samsung, не, не, не вітчизняне виробництво, дивно чому.
Дуже дивно.
Бояться своїх командирів більше, ніж українських військових. Ось так терорист Гіркін Стрілков описав бойовий дух та становище російських солдатів. Тож терорист почав роздавати поради, як вижити у так званій С В О. По-перше, агент Гіркін радить відразу йти до в'язниці, але наймати кваліфікованого адвоката. Ну, а в разі чого завжди можна відкупитися. По-друге, Гіркін радить дезертирувати всією ротою, бо усіх не посадять, бо зам'яти скандал в російській армії – це справа, яка дорожче честі.
Но это вот то, о чем я говорю. То есть у нас нет войны, у нас непонятный статус С В О, и у нас непонятно, на основании чего люди должны идти в бой, получать э, увечья и, ну, там, ну, допустим, вот при этом, то есть, э, они боятся врага меньше, вернее, больше, чем своих командиров. То есть они не боятся, что их посадят. Ну, в конце концов, что такое посадят? Ну, вот действительно, там, когда тебя засыпают снарядами сто пятьдесят пять, когда там на твоих глазах руки-ноги отлетают, и вот никуда не спрячешься особенно. Ну, что такое пять лет в тюрьме отсидеть? Ну, просто вот для человека. И то, то ли тебя посадят, то ли не посадят. Хороший адвокат еще и окупиться там может быть. А может быть там. А если уйти целой ротой, ну, сажайте всех. И не посадят по одной простой причине. Потому что посадить целую роту – это скандал. Это начальство доложит, сверху начальника будут лупить по голове. Поэтому, скорее всего, начальник вообще просто не доложит о том, что ему не подчинились. Потому что на самом деле начальник тоже не понимает, а в чем цель войны и так далее.
Дуже дивно, насправді, як цей Стрілков Гіркін, російський терорист, він взагалі ходить якби на волі, тому що він стільки наговорив, що за законодавством Російської Федерації, там за їхньою там конституцією, якби чисто формальною, але тим не менш, він же наговорив собі на три довічних, як мінімум.
Критикує дуже умовний.
Якщо одне там ще можна якось з кимось домовитись, там вийти на свободу, то три це, це, це на все життя. І дуже дивно, насправді, як він досі на волі взагалі перебуває, але цікаве інше. Він говорить те, про що бояться говорити пропагандисти. Подекуди таке і справді буває.
Там свої ігри ще якісь, я думаю. Ігри не ігри, але Гаага чекає абсолютно усіх.
Угу.
Почесний оркестр, конвої, зімбабвійські танці та африканський ЦАП. Саме така делегація проводжала самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка з Хараре до рідного Мінська. Нагадаю, що до Зімбабве Лукашенко літав налагоджувати дипломатичні відносини та подарував країні трактор. Тож далі мініатюра. Ось так колоритно проводжали самопроголошеного президента Білорусі. А в нього щось емоцій на обличчі не дуже то й багато. Мабуть, все-таки останній свій трактор віддав в подарунок, тому що з пустими руками їхати, ну, якось не, не підходить.
Ну так, приїхав, але була посмішка до вух, але певно, що пробувши деякий час, якось посмішка зникла. Пам'ятаємо, що Лукашенку подарували опудала, опудало льва, так?
Лева.
Лева, так. І, ну що ж, ми чекаємо, поки подарують йому опудала Путіна. Всі чекають на це. І поки російські чиновники кричать про імпортозаміщення та аналогів «нєт», російським пропагандистам доводиться своїм прикладом навертати росіян на купівлю китайських телефонів, але ніяк не американських. Втім, схоже, пропагандисти чи то не готові на жертву заради родини, чи то не узгодили текст зі своїми кремлівськими кураторами.
Я все-таки вот придерживаюсь китайского бренда, и даже наш министр...
А не подскажешь, какой у тебя телефончик сейчас лежит здесь?
Министр, <laughs> это не важно, <coughs> министр нашего внешнего...
Неважно.
Елизавета, дайте договорить э, сейчас, что да, у меня iPhone, но чтобы я показал свою заставку. Давайте я покажу вам свою заставку. Покажите, пожалуйста, крупную камеру. У меня на айфоне на заставке стоит русская хохлома. Поэтому я буду считать, что это все-таки один-один, Елизавета.
Я так считать не буду и предложу вам прочитать следующую новость.
Дуже цікаво, чому в нього не телефон, там, мобільний «Вітязь», я не знаю, там, мобільний телефон «Волга», Кавказ. Ну, якесь має бути вітчизняне виробництво. Чому там пропагандисти ходять з айфонами? Це ж Запад, це ж погано, це ж якби чіпи, технології і тому подібне. Вони самі не дотримуються того, про що говорять, Олю. І мені здається, це видається дивним.
Так.
Невже вони брешуть на своїх телевізорах? Нічого собі.
Дивно, що людина, яка сидить у студії, говорить про китайського виробника, про китайські телефони, тримає при собі айфон. Ну, хоча б заради якоїсь, не знаю, поваги до, доглядачів або б сховав цей телефон, або якось замінив. Ну просто ем, обманюють прямо, а це все росіяни проковтують собі, перебувають ось такі от російські пропагандистські мильні бульбашці. Нехай так і буде.
Так, і такими були всі вісті із болот на сьогодні. Будемо продовжувати далі.